І в будень, і у свято бердичівські мавки за роботою. У колі однодумців-волонтерів і легше дихається, і живеться, і знаєш, що робиш важливу справу для перемоги.
Кожен день, може, коли здоров'ям не виходить, але сумнівно працюємо, щоб допомогти кожному воїну, кожному нашому солдатику, що зберегло їхнє життя.
Кожного дня робота кипить, бувають менше, буває більше. Бачите, скільки сьогодні людей, всі вже майстрині, все вже швидко все робляться, наші сітки цінують. Ми маємо подяки від хлопців, то що сітки працюють, і це саме головне, щоб вони зберегли життя нашим захисникам.
І в день волонтера вони за роботою. Світлана, наприклад, ні на мить не забуває, її допомоги чекають, надсилають подяки, і це дуже цінно.
31-ша бригада, у мене є підопічні 225-й полк, і зараз 139-й додався. Так що працюємо.
Плетіння сіток – то лише один із напрямків великої волонтерської справи, що проводять при бібліотеках міста. А ще сухі борщі, вітамінні суміші, окопні свічки, пошиття спідньої білизни та збори коштів на різні потреби військових. За останні 2 роки придбали вже навіть 2 машини для ЗСУ. Люди довіряють, донатять, збирають, а отже й самі стають волонтерами.
Люди вже так здружилися, стали однією родиною великою. Дуже багато бердичівлян, які доєднуються, і є такі люди, що протягом року, от їх 60 на даний момент є, які кожного дня приходять. Це без вихідних з 9 до 6, суботу в неділю, і в будь-яку пору, і навіть коли холодно, і коли слизько, вони приходять. А є такі, які просто долучаються по мірі можливості, коли є декілька годин. Дуже багато переселенців. Я вам чесно скажу, це, мабуть, 50 на 50. І ми ніколи не кажемо, що це ВПО. Я ненавиджу ці три літери, вони вже наші свої. Ми навіть так і кажемо, свої серед своїх. Тому я дуже їм вдячна, що вона така велика родина, і ми маємо можливість їх привітати і себе відчути корисному суспільству.
По-домашньому теплий захід пройшов у бібліотеці з нагоди Дня волонтера. Тут і жартували, і обіймались, і тихенько втирали непрохані сльози, фотографувались для спільного фото, були квіти, грамоти, подяки та виступ зразкового ансамблю «Вінець».
Ой, слава всім героям, слава, хай живе Україна, вільна держава, раз, два.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.